Почнемо все-таки з скульптури. Тут є сорок вісім скульптур.
Парк тридцять двадцять – це мистецький простір, який включає в себе чудовий е, горизонт української скульптури, унікальний в своєму роді музей трипільської культури. Сьогодні відбувся унікальний захід, який поєднав в собі е, мужність, силу, мистецтво.
Сьогодні в межах святкування Дня Державної спеціальної служби транспорту регіональне управління «Захід» спільно із підлеглими підрозділами у чудовому просторі, який називається Парк сучасної української скульптури тридцять двадцять. Культурно-мистецький захід.
Вона й крикнула: "Що ви всі від мене хочете?"
Дякуємо всім, хто долучився до проведення цього заходу. Зокрема, Національному театру імені Марії Заньковецької, а особливо подяка нашому побратиму Володимиру Гаврилюку на псевдогрек.
Тримайся, брате, будемо живими. Ти знаєш спокій, хоч на що він схожий? Бо я у пеклі, де постріл не стиха ворожий.
Я маю честь представляти вам свої графічні роботи, які увійшли до збірки Володимира Гаврилюка «Історія війни». Моя графіка – це не просто ілюстрації, це моя візуалізація того болю, тої тривоги, тої тендітної надії, яка прочитується у кожному рядку віршів Володимира.
Я молилась сьогодні до Богородиці, просила її, як, як мама маму, що вона пригорнула душу мого сина десь там, де він зараз перебуває. Я просила, щоб вона і мені допомогла, щоб вона, щоб вона навчила мене, як це жити далі, коли втрачаєш сина. Вона знає.
От я дивився сьогодні, наскільки зал тихо сидів, так е, муха могла пролетіти, наскільки ця тиша, наскільки ця була така, ну, такий контакт з акторами, я розумію, що воно дуже потрібно для військових.
Братику, я знаю, ти в полоні. Я знаю, тобі недобре, вони, напевно, знущаються, вони катують тебе. Але я вірю, я знайду тебе, ти повернешся додому. Сістер тебе врятує, обіцяю.
Виконавиця ролі от Мирослава, наприклад, в неї брат дійсно був в полоні. Брата рік чекала з полону.